Регулярно щороку переглядаю «Форсаж». Перші три частини з великим задоволенням. Ну а далі просто щоб віддати данину поваги сім'ї. Особисто мене перші частини переносять у дитинство, бо познайомився з франшизою я саме тоді. Ті часи щільно асоціюються з NFS Underground. Творцям вдалося зловити один вайб із культурою нелегальних вуличних перегонів і автентично вписати її в сетінг своєї гри. Проблема полягає в наступному. З виходу Андерграунду пройшло 20 років, комп'ютери стали потужнішими, вимоги геймерів вищі, а творці не можуть запропонувати нічого вартого, бо той час давно пройшов. І в такому випадку мимоволі спливає в думку той мем, де мужик купує потужний комп'ютер і грає на ньому в героїв меча та магії. Але тут все не так однозначно. Взагалі важливо розуміти, звідки це все пішло. Я, якщо що, про японський вайб у всій серії Need for Speed, який, якщо ви не знали, вплинув на серію. Для початку пропоную вам переміститися в 70-ті роки минулого століття, коли на дворі була одна із найбільших криз, і ціни на нафту злетіли просто до небес, за середніми підрахунками в 4 рази. Для американських сімей, що мали зазвичай вітчизняний автомобіль з 6-циліндровими двигунами, це стало катастрофою, оскільки бензину на заправках просто не було. На порятунок прийшов японський автопром, пропонуючи альтернативу менш ненажерливу до палива. Таким чином, японські тачки надійно закріпилися на ринку США, а пізніше і Європи. У самій країні Доширака і Оняме вже вирував розквіт культури, кільцеві гонки в центрі міста Канджо, дрифт на серпантинових дорогах у горах регіону Канто, різні стилі тюнінгу, бусудзоко чи біпо. На той час створювалися різні організації та студії, що робили унікальний дизайн. Найвідомішою організацією стрітрейсерів була Midnight Club. Мало хто знає, але була одноіменна гра від Рокстарів, але про неї поговоримо в інший раз. Справа не обійшла і США. Стаття про вуличні гонки в Нью-Йорку надихнула Роба Коїна на створення «Форсажу». Спочатку тематика незаконних автоперегонів була лише тлом для сюжету, на якому мав розвиватися детектив і кримінальна історія. Але творці так автентично зобразили весь цей гоночний рух, що фільми стали буквально іконою культури нелегальних вуличних перегонів.
But you talk shit. I just want the trash made up that can't win.
Звичайно, все це приваблювало тодішню молодь, що супроводжувало зростання популярності цього автомобільного руху і розширення культури далеко за межі самої Японії. Хтось входив до культури заради грошей, хтось заради поваги, ну а хтось заради уваги протилежної статі. Якщо раніше події в Need for Speed крутилися навколо кільцевих гонок, то Underground і став іконою нелегальних автоперегонів у світі комп'ютерних ігор. Але все хороше колись закінчується. Культура згасла, а NFS, як і Форсаж, пішли іншим шляхом. Якщо раніше історія крутилася навколо вечірніх покатушок, то зараз і NFS, і Форсаж перетворилися на голівудські бойовики про шпигунів, змови, кінець світу і таке інше. І коли здавалося, все втрачено, NFS 2015 повертає нас до коріння серії. У грі немає злодія, немає небезпеки, тільки гарні машини, нічне місто і ти. Персонажі, яких ми зустрічаємо за сюжетом, хоч і поводяться часом досить крінжово, але це кіношні катсцени, які створюють домашній затишок та спокій. Особливо коли після гонки приїжджаєш у кафешку, щоб побачитися з ними і просто потеревенити. Всі вони за своєю природою прості та уособлюють певні кіношні архетипи. За фактом, весь ігровий світ можна поділити на чотири райони: невеличке місто, сільська місцевість, гірський серпантин і промзона. І як не згадати довгі мости, на яких ти можеш вичавити максимум зі свого корита. Що круто зроблено, так це освітлення. Воно скрізь різне, часто змінюється в залежності від етапу гонки. Разом із світлом, до речі, нагадаю, це 15-й рік, і ніякої мови про RTX тоді ще не було. Разом із цікаво розставленим світлом добре поєднується ефект зерна. Все в сукупності створює колірну гаму, що круто передає настрій і вайб. Автопарк, хоч і скромний, але особисто в ньому я знайшов усе, що мені потрібно. Перші 25% я їздив на Цивіку, ще 25% на Супрі і 50%, що залишилися, на Skyline, іноді змінюючи його на якийсь суперкар або Porsche, але в результаті все ж таки повертався до японської класики. Хоча гра вийшла майже 10 років тому, вона залишається дуже красивою. Велика кількість режимів і різна складність заїздів не дасть вам знудьгувати. Кількість машин в автопарку достатня для комфортного проходження гри, і всі легендарні моделі, які ми так любимо, там є. Важливо згадати про гнучкість тюнінгу і налаштування машин. Вони вас не розчарують. Якщо хочете поринути в атмосферу тієї епохи вуличних перегонів, зібрати в майстерні Skyline Пола Вокера і від душі поганяти, просуваючись нав'язливим сюжетом, це те, що вам потрібно. Зустрінемося на фініші.